Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю.
Сьогодні в Чернівцях відбувся флешмоб на підтримку кандидата в президенти України Ольги Богомолець. Жителі Буковини вирішили написати вам лист подяку за те, що ви рятували наших батьків, братів та хлопців. Якби тоді вас не було на Майдані, то жертв було б набагато більше. Україна би втратила багато своїх синів і дочок.
Ми пишемо лист подяки за відвагу наших лікарів і від того, що відбувалося на Майдані. Бо тому що таких відважних людей ще потрібно пошукати. Вони без вагань лізли під кулі для того, щоб врятувати життя наших активістів, наших майданівців.
Народ повинен знати своїх героїв, які не боялись переслідувань влади і жертвували своїм життям.
Поляник Андрій Васильович, економіст, юрист, активний учасник Майдану. Пані Ольга, я вам особисто дякую від імені свого і своєї родини за збережене життя, за віру в Україну, за вашу наснагу та любов. Ви показуєте дуже гарний приклад майбутнім поколінням. Дякую вам за це. І вважаємо, що ви дійсно є лідер народної довіри, лідер, який може стати народним президентом. Дякую за це. Ми віримо у вас. Всього вам найкращого. Успіху!
Віталій Дронь, Всеукраїнське об'єднання «Майдан», громадське формування «Самооборона». Пані Ольго, ми щиро вдячні вам за те, що ви лікували наших побратимів на Майдані, і віримо, що ви вилікуєте всю нашу Україну. Щирий вам уклін.
І зараз хочемо е, написати цей лист саме координатору медиків. Ми хочемо написати його саме нашому кандидату в президенти, бо тому що е, люди повинні знати, скажімо так, своїх героїв, котрі не боялися переслідувань, котрі не боялися того, що потім їх можуть шукати, котрі були готовими жертвувати своїм життям заради того, щоб врятувати інших. Тому це достойна справа, яка варта, скажімо, того, щоб за це зараз їм подякувати.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і є кого любити.
Не умний.
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я
Буковина за Ольгу Богомолець. Щирий вам уклін.